Брати та сестри, мир від Господа Бога Ісуса Христа, мир вам. Хотів задати таке питання і ствердження одночасно.
Ми вже так розслабилися.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дякую, сідайте. На початку хотів би дати таке порівняння, з вашого дозволу, що Бог як музика. Я трішки пізніше поясню, я думаю, ви самі зрозумієте чому. Але е, я вважаю так, що Бог – це як музика. І я хотів відразу задати питання, як часто ви буваєте в тиші?
Тиші часто я буваю.
Так. Саме в тій тиші, коли ви не чуєте сторонніх, сторонніх якихось звуків, голосів, ви не відволікаєтесь на соцмережі або щось таке.
Інших голосів. Да.
І є проблеми нашого суспільства, проблема шуму. Сучасна людина постійно перебуває в інформативному потоці. Соцмережі, новини, музика, реклама. Це може бути все, що завгодно. Я попрошу Філіпа включити презентацію. Вот, це може бути все, що завгодно. Також це може бути внутрішній стан. Це може бути, він галасливий зачасту у людей. Тобто це сумніви, страхи, тривоги, все, що нас турбує ізнутрі. На даний момент це також війна, багато читаємо новин і так далі, переживаємо за це. Через цей шум нам важко почути найголовніше – голос Бога. Коли ви останній раз насправді чули голос Бога в тиші, коли вас нічого не відволікає? Хотів прочитати е, текст із Біблії. Е, це буде приклад Ілії та тихий голос Божий. Трошки введу в контекст. Е, тоді Ілія був самотній, і до нього з'явився ангел Господній. І був деякий момент, вони розмовляли і так далі. І далі буду, хочу читати це з перше Царів, дев'ятнадцята глава, одинадцятий, з одинадцятого по тринадцятий вірш. А той сказав: «Вийди й стань перед Господом на горі. Там проходитиме Господь. Спочатку перед Господом пронесеться потужний вітер, настільки сильний, що руйнує гори й трощить скелі. Але не у вітрі Господь. А після вітру буде землетрус. Пройде й на землю, е, е, пройде й на, е, не в землі, проте й не в землі, в землетрусі Господь.
Після землетрусу з'явиться вогонь, але й у вогні не було Господа. Після вогню подув легенький, лагідний вітерець. Так сталося, що коли Ілія його відчув, то закрив своє обличчя власним плащем, війшов і став біля входу до печери. І той, і, і тоді знову долунав до нього голос, що запитав: «Чому ти тут, Ілія?» Ілія навчився розрізняти голос Божий в усіх обставинах. Він часто був в тиші. Він часто через те, що він уходив з міста, він часто перебував у тиші. Я думаю, і він часто розмовляв з Господом. Він знав, як може Бог прийти, сам Господь, і говорити до нього. І тут порівняння таке, що спочатку був потужний вітер. Вітер настільки сильний, що руйнує скали, гори руйнує. Уявіть, це, здавалось би, вітер. Потім був землетрус, який може знищити все людство. Просто прийде один великий Бог, пошле один великий землетрус, і все людство згине. Але, дякуючи Богу, Бог не дає такого, нас милує. Потім вогонь. Наскільки, ну, наскільки руйнівний він може бути, коли один сірник або одна якесь буквально скло, яке лежить біля суходолу, може підпалити ліс і спалити все на своєму шляху. Людина не завжди в силі зупинити цей пожеж, цю пожежу, цей вогонь. А потім, як сказано, кінець дванадцятого вірша, а після вогню подув легенький, лагідний вітерець. Саме в цей час Ілія змог відчути і почути голос. Він зрозумів. тринадцятий вірш. Так сталося, що коли Ілія його відчув, то закрив своє обличчя власним плащем. Війшов і став біля входу до печери. І тоді знову долуняв до нього голос, що сказав: «Чому ти тут, Ілія?» Дивовижно, справді? Хотілося б відрізняти от голос Бога, почути його, навіть в легенькому вітерці. Його в той час не турбували всякі думки, я думаю, саме, е, саме не про Бога. Бог не завжди говорить у гучному чи драматичному. Такий тезіс я вивів. Іноді він проходить у тиші, спокої, усамітненні. Коли ти один. Коли ти один, Бог і все. Ілля почув Бога лише тоді, коли все навколо стихло.
Але Бог приходить тільки так, тільки в легенькому вітерці, тільки тихенько, щоб ніхто не чув. Не завжди. Це Бог, треба не забувати це. Хочу також прочитати інше місце. Це друга книга Мойсеєва або Вихід, дев'ятнадцята глава, з шістнадцятого по дев'ятнадцятий вірш. Зранку третього дня почулося грім і спалахнули блискавки. Густа хмара навкрила, на, нависла над горою і пронизливо пролунав звук горна. Тому всі люди в таборі затремтіли від страху. Мойсей вивів із табору, Мойсей вивів з табору на зустріч з Богом народ, який став біля підніжжя гори. А в той час Сіонська гора вся диміла від того, що Господь у вогні зійшов на неї. Дим над нею підіймався, наче дим із печі. Вся гора сильно здригалася. Звук сурми став дедалі сильніше. Мойсей говорив, говорив, а Бог йому голосно, голосно, наче грім, відповідав. Але тут контекст. Мойсей вже з, з народом Божим в пустелі. І це вже той час, коли Господь говорить через, з гори до нього, він підіймається на цю гору. І Бог тут показує себе як величного, як гучного Бога, який, Бог, який содрогає серця. Я б навіть це так сказав. Він не був в легенькому тут вітерці. Тут була хмара, тут був звук сурми, гром, спалах, блискавки. Так що весь народ прокинувся і вийшов дивитися. Він, ну, я думаю, злякався. Я б злякався, якщо б таке сталося. Побачив на горі хмара, там вогонь, блискавки, сурма звучить. Ну, я б злякався. <laughs> Не знаю, як ви, але ну, мені було б лячно. І в цьому також Бог приходить. Чому я дав порівняння, що Бог – це як музика? Є зараз дуже багато жанрів в світі музики. Це рок, метал, поп-музика, якийсь джаз, блюз. Але завдяки християнам з'явилася нова вітка, нова галуза музики, як називається англійський worship. Це в перекладі прославлення. І вона має свою структуру, свою, е, якби, звучання своє. І вона, ця музика, вона Передає, може передавати те, що хоче нам сказати Господь. Вона, як музика буває, вона буває гучною. Це може гриміти барабани, гіта-, гітари бити, там по тарілкам стукати, і це може бути гучно. І це також ну, може зломити наше серце до слухання Бога, до якогось поклоніння Йому. І також це може бути легенько під, не знаю, під піанино, під фортепіано, під скрипку, під гітару. Тихенько, м'яко. І це також зламлює наше серце. В цьому всьому до нас говорить Господь. І чи чуємо ми цей голос? Треба вміти розрізнити, розрізнити голос Бога в різних моментах. Не тільки коли гучно і не тільки коли тихо. Але зачасту Бог говорить тихо. Коли ми можемо бути вдома на самоті навіть. І ми можемо бути забиті своїми думками, своїми роздумами, своїми якимись переживаннями, або банально можемо дивитися новини, читати газету, будь-що. Бог всемогутній, Він в громі і в легкому вітерці. І там, і там є Господь. Через то і то Він говорить до нас. А чи готові ми слухати Його в будь-який момент? І Бог сам вирішує, коли йому прийти і в чому. Також ще одне місце з Писання, яке також буде говорити про це, але буде вже підкреслювати і задавати, скажімо так, саме питання до самого себе. Це Івана, десятий розділ, двадцять сьома, двадцять сьомий вірш. Мої вівці слухають мого голосу, і зна, і знаю я, і я знаю їх, і вони за мною йдуть. Чи ми чуємо голос пастора, нашого пас, ну, пастуха, нашого Господа? І чи, чи, і чи знаємо ми його? Його вівці знають його голос, і він знає їх, кожного. Але для цього ж ми повинні чути його голос, правильно?
Йти за ним.
І йти за ним, так.
Саме головне.
Так, це головне.
Не тільки чути, а йти.
Чи вівця я його?
Не сумніваюся.
Це давайте задамо один одному в серці питання, чи в, самі в собі в серці, чи я є вівця його, чи чую я його голос, чи намагаюсь я чути його голос. Коли пастух веде отару овець, велику кількість, і часто можна помітити, наприклад, у нас на Західній Україні, коли по, на якійсь галявині пасеться дуже багато овець, і там всього може бути один пастух.
І як він збирає всіх овець? Він може тільки кликнути, і вони всі зберуться. Вони всі знають його голос. Вони з дитинства були з ним. Вони знають, вони росли на його голосі. Вони чули з самого дитинства. І тому вони знають його голос. І він знає, ну, а Господь знає голос кожного з нас, тому що ми можемо говорити, ми маємо кожен свій тембр. Це також Бог дивовижний тому, що немає жодного, жодної людини на землі, більше восьми мільярдів людей на землі, і немає жодного схожого голосу. Кожного свій тембр, кожного свій діапазон звуків, свої частоти. І чи справді я повинен тоді бути в цій тиші? Бог сам хоче говорити до нас. Так, диявол хоче, щоб ми чули голос Божий, як думаєте? Я думаю, точно ні.
Заглушає.
Він навпаки хоче, він робить все для того, щоб заглушити цей голос. Він, це може бути все, що завгодно. Чи я хочу чути голос Бога, або мені байдуже? Що робити мені для того, щоб чути цей голос?
Шукати.
Так, я думаю, шукати, але я вивів такі якісь практичні е- тезиси, яких ми можемо притримуватися. Як навчитися чути Бога? Перше. Я думаю, це треба виділити час для тиші та молитви. Це основне, я думаю, яке повинно бути у кожного, у кожного християнина, в мене повинно бути це в першу чергу. Не просто просити щось Бога. Боже, дай в молитві, Боже, дай, там, дякую, дякую, дай. Але й слухати. Цей момент просто навчитися слухати Його, сидіти в тиші, читаючи Слово. Він приходив у цьому зачасту. Він дуже часто говорить через Слово. Для цього він нам його і дав. Створити, створити момент цифрового посту. Відкидати, відкидати телефон, вийти на прогулянку з Богом. Була людина в Біблії, я не пам'ятаю його імені, але про нього казали, що він любив гуляти з Богом. Єнох, так, дякую. Він вихо... навіть є невелика така повість, що він виходив, любив гуляти з Богом. Він виходив і міг до ночі гуляти і говорити з ним, але в кінці кінців Господь його взяв, взяв, забрав.
Забрав. Да, забрав.
Да. Він цим жив. Він, скажімо так, жив Господом.
Друге. Фільтруй те, що ти споживаєш. Споживаємо з будь-чого. Те, що ти слухаєш, дивишся, читаєш. Або, або наближає до Бога, або віддаляє. Так само, ти можеш слухати не християнську музику, або ти можеш слухати християнську музику. Читати Біблію, читати якусь іншу книгу. Не кажу, що читати іншу книгу це неправильно, це навпаки добре. Сам цього, на жаль, не роблю, бо не люблю. Але е, треба в першу чергу читати Біблію, щоб слухати, щоб розмовляти з Богом. Е, прислухайся. Е, що переважає у твоєму дні? Голос Божий чи голос світу? Зачасту буває, я, наприклад, працюю на такій роботі, там, де постійно шум. Гучний шум, постійно працюють станки, якийсь скрежет, ще щось там, якісь інструменти гучні. Але, знаєте, в деяких моментах виходить, виходить почути в цьому галасі, сконцентруватися і почути голос Божий. Він промовляє навіть так, коли навкруги все, от, все навколо, навколо тебе, оця суєтація, вона происходить, але ти можеш відійти від цього в самому собі і почути цей голос. Третє. Живи в Божому Слові. Саме через Біблію Бог говорить щодня. Не чекай чуда, відкрий Слово. Я зробив для себе такий, скажімо так, гучний тезис. Зачасту, скажу по собі, я чекаю, можливо, якогось чуда, щоб почути голос Божий. Може, хтось підійде до мене, заговорить, там, а я думаю так раз про це. Або це станеться як з Ілією. Але треба не чекати цього. Треба відкривати, я хочу відкривати Біблію і чути там. Тому що він там говорить, це його слово. Не зря каже, кажуть, що Біблія названа його словом. Через це Бог говорить мені. Є один приклад, записаний він в Псалом сто дев'ятнадцятий, п'ятнадцятий вірш. Слово твоє – світильник ногам моїм.
Коли я Слово Боже читаю, він є світильником моїм ногам. Я бачу, куди я йду. Згадайте, блекаут був в минулому, в минулому році, наче. Так. Блекаут ближче до зими. І було щось видно, коли вже почало воно темніти. Ні, немає ні світла в ліхтаря, нічого. Єдине, чим спасаєшся, це якимось фонариком, якщо зарядив вдома телефон або батарейки були. Але тут кажуть не про це. Це каже Бог про щось більш глибоке, про духовне. Він, е, я думаю, сам псалмописець хотів цим сказати, що, читаючи Слово, ми краще бачимо, як іти і які робити наші дії в житті. Як, як думати, як говорити, як чинити. І четверте, що це останній мій такий пункт, шукай спільноти, де звучить його голос. Де найчис... Питання до вас, де найчастіше звучить голос Божий? Це тут. Але як часто ми приходимо сюди? Чи приходимо ми сюди тільки в неділю для того, щоб послухати спів, послухати проповідь і все. Ну і піти собі. В кожну неділю у нас в кінці служіння об'являють, які у нас є служіння на неділю. Там є і брат, і братерські, і сестринські, і якісь просто служіння, молитовні. От, то кожен, хто хоче, може прийти, і кожному брати і сестри будуть раді бачити одного. Це от, оця єдиність, спільнота, де звучить голос Божий. Молитовні зустрічі, домашні групи, молодіжні служіння – це духовна акустика. Там, де лунає, відбивається, акустика – це коли відбиваються від стін звуки, там воно постійно перебуває. І тоді у мене таке питання, чи хочемо тепер ми слухати голос Божий і в тиші, і коли навколо гучно? Питання особисто до мене, чи хочу я шукати цей момент тиші? Чи важлива мені ця тиша? І чи важлива мені більше ця тиша, або те, що я почую в цій тиші? Я думаю, кожен, хто має здоровий глузд, розум, вміє думати, задасться цим питанням. І я дякую за вашу увагу. Давайте помолимось. І хто хоче, помоліться, я закінчу.